Анонімне анкетування було проведене на одній з українських локацій. Загалом в опитуванні взяли участь 22 особи. Троє людей, від яких попередньо надходили скарги, сказали, що є багато суперечливих моментів щодо правил та умов проживання. Муніципалітет це заперечив, але результати анкетування підкреслюють занепокоєння. Майже 70% повідомляють, що знають, правила повинні бути, але ніхто не розуміє, де і як з ними можна ознайомитись. Керівник муніципального проєкту для переселенців з України рішуче наголошує, що на місці регулярно проводяться зустрічі з мешканцями, в тому числі для обговорення поточних справ і відповідей на будь-які запитання. Анкетування показує зовсім інше. Деякі люди зазначили, що подібні зустрічі відбуваються лише час від часу, переважна більшість каже, що майже ніколи. В анкетах скаржаться на затримки з вирішенням технічних проблем. Наприклад, 3 з 5 доступних пральних машин були зламані, на дверях відсутні петлі та замки, а інтернет постійно поганий. Також можна багато говорити про відчуття безпеки в притулку. Загалом здається, що люди почуваються у безпеці, але дані анкетування кажуть про протилежне. Мешканці не наважуються висловити те, що думають або переживають відкрито. Шановні глядачі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи задовольняють вас умови проживання на вашій локації, або звертайтесь за телефоном, вказаним в описі до цього відео, якщо хотіли б, аби ми зробили сюжет про місце вашого проживання. З вами були UVE News. Гарних вихідних!